Вітаю вас.
Я пропоную тоді від цього відштовхуватися в контексті нашого, нашої розмови. Кілька тем буде, от, зокрема, щодо заморожених активів. Як відбувається фінансування все ж таки з цих самих заморожених активів, в якому, на які цільові програми?
Дякую за запитання. Дійсно, тільки в березні Україна отримала коштом відсотків від заморожених російських активів в рамках ініціативи джі сім гроші від трьох суб'єктів, можна сказати. Це Євросоюз, який надав нам один мільярд євро ще до тих трьох, які були раніше. Також Велика Британія, яка надала майже один мільярд доларів, і ці кошти були спрямовані на посилення нашої оборони. Та Канада, яка перерахувала майже один і сім мільярда доларів, і які теж пішли на фінансування пріоритетних наших видатків в держбюджеті. Отже, можна сказати, що все йде стосовно цього питання за планом. Ніхто з наших партнерів від своїх зобов'язань не ухиляється. Окремо варто підкреслити, що загальна сума ініціатив складає п'ятдесят мільярдів доларів, і вже ця сума включена до фінансування програми реформ в Україні. Ну і, звичайно, важливо підкреслити, що майже кожного дня ми бачимо дуже серйозні результати роботи нашого президента. Зокрема, тільки вчора Бельгія оголосила про надання чергового пакету допомоги Україні розміром в один мільярд євро на рік. Тобто в цьому питанні можна сказати ще раз, що все йде контрольовано і свої зобов'язання партнери виконують.
А давайте поговоримо про партнерів, які виконують свої зобов'язання незалежно від того, що відбувається на фронті, і до широкомасштабного вторгнення, і під час Великої війни протягом цих вже понад трьох років. Все ж таки ми співпрацюємо з ем ве еф. Тут дуже важливо говорити про те, що ем ве еф може або вже переглядає програму фінансування, в якій частині, по яких видатках, власне, на чому саме наполягають наші партнери з Міжнародного валютного фонду.
Ну, можна сказати, що трошки були налякані, коли почули наші громадяни таке слово, як перегляд, але насправді це просто стандартна процедура, яка передбачає оцінку виконання Україною так званих структурних маяків. І це дуже конкретні реформи, які Україна виконує за відповідним графіком. Підтвердженням успіху виконання всіх цих реформ є черговий транш розміром у чотириста мільйонів доларів. І загалом до кінця цього року ми очікуємо надходження ще трьох траншів Їх розмір складатиме один вісімсот десять мільйонів, другий дев'ятсот, вибачте, п'ятсот тридцять п'ять і чотириста сорок п'ять мільйонів. Тобто, дійсно, це дуже серйозна підтримка від Ем Ве Еф. Ми розраховуємо отримати до кінця року всю суму. На сьогодні ми вже отримали завдяки роботі спільній з Ем Ве Еф десять і один мільярд доларів з загальної суми в майже п'ятнадцять і шість. Ну і наостанок в цьому питанні хочу сказати, що це дійсно дає нам можливість, наприклад, на наступний рік збільшити міжнародні резерви України з сорока трьох і восьми мільярдів доларів до майже п'ятдесяти семи мільярдів. А це означає, що уряд матиме всі інструменти для того, щоб тримати е, визначений валютний курс, тобто гривня матиме основу для того, щоб бути дійсно стабільною. Але є деякі рекомендації від директора-розпорядника Ем Ве Еф. Зокрема, нам рекомендують докласти зусиль, щоб призначити нового керівника Бюро економічної безпеки, завершити аудит Національного антикорупційного бюро та посилити протидію відмиванню коштів в нашій державі.
Ну, якщо ми говоримо про М В Ф, штаб-квартира, яка в Сполучених Штатах розташована фізично, і там і генератором, скажімо так, драй, драйвером процесів є все ж таки Сполучені Штати разом із багатьма іншими партнерами, країнами, які долучаються, власне, до такого спільного кошика фінансування в різних країнах, зокрема і в Україні, то не забуваємо і про європейський внесок у підтримку нашої економіки, фінансової системи. В цій частині давайте згадаємо все ж таки про п'ятдесят умовно мільярдів євро, тепер вже від Євросоюзу за програмою Ukraine Facility, на якій стадії перебуває фінансування, за яким, за якими напрямками?
Ну, станом на сьогодні програма Ukraine Facility дійсно є найбільш потужним інструментом бюджетної підтримки України. І за даними Міністерства фінансів, за минулий рік загальна сума коштів, яка надійшла до нашого бюджету з боку Євросоюзу, склала сімнадцять і три мільярда євро. Дійсно, в березні Європейська комісія розглянула звіт щодо виконання Україною всіх зобов'язань у четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертому році. І за підсумками обговорення було прийнято рішення про виділення чергового траншу у три з половиною мільярди євро, які ми вже отримали. І це означає, що ми дійсно успішно виконали тринадцять індикаторів, або, можна сказати, що здійснили тринадцять важливих реформ, які були передбачені урядовим планом.
Це вже третій регулярний транш. В цілому протягом двадцять п'ятого року ми маємо виконати п'ятдесят шість індикаторів, і це дозволить сумарно отримати дванадцять цілих п'ять десятих мільярдів євро. А якщо говорити, чи багато це п'ятдесят шість індикаторів, можу сказати, що за минулий рік наше таке домашнє завдання було з двадцяти чотирьох індикаторів. Дійсно, нам є над чим працювати, але ми розуміємо, що до нас все більше і більше ставляться як до, можна сказати, повноправного члена Європейського Союзу. І, звичайно, ми повинні багато працювати для цього, щоб отримати ці гроші.
Так, знаєте, багато чи не багато, ми будемо говорити далі вже в наступній частині нашого ефіру в контексті іншої теми, іншого гостя. Олексій Леонов, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був гостем у цій порі. А от щодо багато чи не багато, буквально кілька сот тисяч гривень залишається для того, щоб закрити потреби снайперського взводу.